Європейський відпочинок дешевшає, але не всюди. Через економічну кризу за останній рік відчутно знизили ціни в курортах Греції та Іспанії. У тамтешніх готелях зменшили розцінки в середньому на десять - тридцять відсотків. Туристи, які хочуть змінити звичні маршрути, залюбки вирушають випробувати європейський сервіс.
Это больше касается континентальной части страны. Вот, острова, в принципе, так и остались достаточно дорогими, но, скажем, Тенерифе остался э, дорогим для отдыха, а майорка, к примеру, или континентальная часть, Коста Брава, Коста Дарада, Коста Бланка, цены стали действительно существенно ниже. Вот, это стимулирует людей к поездке очень.
Втім, в інших країнах розраховувати на дешевизну не варто. Ціни тримаються на тому самому рівні, що й раніше, а часом навіть потроху збільшуються. Ті ж гірськолижні курорти популярні не лише серед українців, а й самих європейців. Тож знижувати вартість послуг немає підстав.
Сказать о том, что они стали ниже по сравнению с тем, что они были в прошлом году, ну, тоже не соответствует действительности. Да, есть определенные отели, которые из-за своих каких-то внутренних проблем, возможно, снижают эти цены, но говорить о такой тенденции — это неправильно.
Фахівці кажуть, зростання потоку українських туристів у деякі європейські країни більше пов'язане зі спрощенням візової політики. Наприклад, ті ж Греція та Іспанія почали вимагати менше документів для підтвердження платоспроможності мандрівників.